У вівторок, тобто завтра, старт саміту НАТО у Вашингтоні. Парламентський вимір, що зроблено, які кроки вже намічаються на після саміту?
Ну, ви знаєте, що є парламентська асамблея НАТО, Україна там спостерігач. Власне, це парламентська асамблея, яка включає парламентарів всіх держав НАТО. Нещодавно була сесія парламентської асамблеї НАТО, де була підтримана парламентарями держав-членів НАТО, за участі, до речі, відбулася сесія генерального генсека НАТО Столтенберга про те, щоб дозволити бити, бити зброєю партнерів по території Росії, да, якщо це йде мова там про аеродроми, з яких от і зараз в цю хвилину нас обстрілюють. І, звичайно, що це поїхало по всім країнам-членам НАТО, і парламентарі будуть тиснути на свої уряди і формувати думку, що це необхідно зробити. Що стосується самого саміту НАТО, так, ми очікуємо дійсно, що будуть практичні рішення, це вже анонсовано, близько сорока мільярдів на наступний рік підтримки від НАТО. Ми очікуємо рішення вже на зараз, особливо по системі протиповітряної оборони. Ми бачимо, наскільки зараз це важливо, навіть в цю хвилину Росія продовжує тероризувати. Має з'явитися представник спеціальний НАТО в Києві, який буде координувати допомогу. Представник, представник України при НАТО має отрим-, має вийти на рівень посла. І що саме головне, ключове рішення, яке ми очікуємо, це те, що НАТО для того, щоб не залежати, як ми бачили в цьому році, від політичної кон'юнктури того чи іншої держави-партнера, НАТО хоче взяти більше на себе координуючу функцію у питанні забезпечення військової підтримки України.
Дякуємо, Арсенію. Дякуємо за інформацію.
Дякую.
Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва, був з нами на прямому зв'язку.